Добрый вечер.
Добрый вечер.
О чем общаетесь?
Ну, так, я из России, про войну.
Что-то хотите рассказать мне, спросить про войну?
Да нет, в принципе, я все знаю. И вас знаю.
Ну, так а, замечательно, может, вопрос какой интересный есть.
Подписана на вас. С Екатеринбурга. Что?
Говорю, может, вопрос какой-то интересный есть.
Смотрю вас, все-все знаю. Про Украину.
Замечательно.
На вашей стороне, естественно. И привет вам.
Хорошо, удачи, спасибо.
Здравствуйте, блогер.
Здравствуйте, не блогер.
Как ваше ничего?
Вашими молитвами о чем хотите пообщаться?
Да просто человек попался на рулетке. Поздоровался.
Вопрос непонятен, повторить.
Да просто общаюсь.
Научите меня общаться просто, я не могу.
Человек с научным. Ага. Давайте тему.
Так вот это я спросил, о чем вы общаетесь.
Да о разном.
Ну, например.
Разные люди о разном. Давайте о политике.
Давайте о политике.
Давайте.
Объясните мне значение слова политика в переводе с греческого.
Ага, вот так вот, да? Сразу такой ход, ход, ход конем, да?
Ну а как? С козырей. Ну да.
Ход конем, да?
А то все о политике говорят, но никто не знает, что это такое. Даже приблизительно.
Ну, я тоже не знаю, извините.
Так как о чем мы будем общаться, если вы не знаете? Может вам, может вам, наверное, в словарик посмотреть, почитать что-нибудь о политике, а потом прийти сюда и общаться о политике.
Хорошо. С вами, с вами, да, с вами, да. Вы очень грамотный человек.
Вот, так о чем хотите пообщаться?
Да ничего, просто позвонил, как бы, ну, вы...
Кроме политики. Какую страну выбрали, чтобы о политике общаться?
Хорошо. Вы...
Какую страну выбрали, чтобы о политике общаться?
Дайте какая политика, ну, просто о жизни.
Какую страну выбрали для общения? Просто о жизни.
У меня страна, страна Россия, город Донецк.
Вопрос непонятен, да? Какую страну вы выбрали, чтобы пообщаться? Я не спросил вас, откуда вы, тем более, что вы врете.
Я выбрал страну Украина для общения.
Вот. Что вас интересует в Украине?
Да просто как люди живут. Они мне не, без, не безразличны.
Вопросы задавайте, пожалуйста.
Как живут люди на Украине? Чем питаются?
По-разному люди. У нас тут сорок миллионов, десять выехало в эмиграцию в Европе.
сорок миллионов, да? Вы мне опять врете, да, сорок миллионов? Ну, по стати-, по статистике, да?
Я же говорю, сорок миллионов, десять миллионов как минимум выехало в эмиграцию в Европу.
Вот. А почему мне врете, что сорок?
Несколько миллионов попало под оккупацию. Вам о каких миллионах рассказывать?
Ага. Вы со вранья начинаете мою дискуссию.
К- о каких миллионах вам рассказывать?
Человеком, который врет,
О каких миллионах вам рассказывать? Человек, который не знает слова политика, будет обвинять меня во вранье. Идите-ка почитайте значение слова политика, а также слово вранье.
<laughs> ваши томные разговоры, ну, не
Меня не интересует ваша оценка моих разговоров. Вы пришли поинтересоваться, что делается в Украине. Спрашивайте, я попытаюсь ответить.
бытовуха. А вы на уровне кого?
Спрашивайте, я попытаюсь ответить, а там вы определите, на уровне кого.
Хорошо. Меня зовут Андрей. Как вас зовут?
Степан Андреевич,
Степан Андреевич, очень приятно. Вы откуда?
Киевская область.
Все, очень приятно. Я из Донецкой области, то есть города Донецка.
Я буду даже не второй раз не буду говорить, что вы врете, потому что мне показывает Москва.
Скажите, пожалуйста,
Ну, это такое дело.
показывают Москва, именно написано Москва?
Да, именно Москва. Москва, Москва.
А если я розумію, балакаю українською мовою, как это будет?
Добре, давайте балакати українською мовою.
Москва или как?
Ви думаєте, що в Москві немає українців, які балакають українською мовою, чи що?
А, ее преподают здесь, да, в Москве?
Ні, просто там багато українців, які туди виїхали ще з радянських часів, пострадянських часів. А у вас не викладають українською мову. У вас проживає в Росії понад три з половиною мільйона українців і жодної школи українською мовою немає. Так буває. Та які вас питання цікавлять?
Це, це, це як? Українську мову?
Які питання вас цікавлять?
Ну, ну давай.
Ну, давай, задавайте питання. Ви ж вибрали Україну, вас цікавить, що тут в Україні відбувається. Задавайте питання.
Гаразд. Е, питання таке. Вибори будуть на, на, в наступному році?
Вибори будуть тільки тоді, коли припиняться бойові дії. Тоді будуть вибори.
Почему другие политики, ну не, не кроме вас, говорят о другом?
Ще які питання? Не знаю, питайте у других політиків.
Карасев, Арестович,
Дивіться, питайте у Карасьова і в Арестовича. Ви спитали у мене, і я вам відповів. А що там відповідають Карасьов з Арестовичем, то їхні питання і проблеми. Ще якісь питання у вас є?
Сюк, Спивак. Ну, то,
Ще якісь питання у вас є? Вас же цікавить Україна. Ви вибрали Україну, щоб щось попитати.
Личное мнение. Вы мне ответили за свое личное мнение. Вы сказали, нет.
Да, я особисту думку свою сказав, звичайно. І моя особиста думка співпадає з законодавством. А що там Карасьов з, з Арестовичем говорять, то їхні проблеми.
Угу.
Ще якісь питання у вас є?
А вот говорить Арестович, что...
Та хай собі говорить Арестович, ви у мене щось прийшли спитати, я вам відповім, а за Арестовича хай відповідає Арестович. Достатньо зрозуміло. Питання задавайте мені, а не Арестовичу.
Не, я говорю, что нарушены... Назвайте на русском, вы на русском больше разумеете.
Я розумію українською більше, ніж російською, а ти можеш і російською говорити, якщо ти погано говориш українською, нічого страшного.
Поч... Я розмовляю нормально, мне...
То питання задавай. Що там Арестович каже, що там Карасьов каже, мене не цікавить. Ти прийшов в Україну, зустрів українця, питай якісь питання.
Так я ж питаю. Не
Ні, ти починаєш мені розказувати, що Карасьов, Арестович щось кажуть. Хай собі кажуть. Вони вільні люди, що хочуть, то і кажуть. Я за їхні слова не відповідаю жодним чином. Які в тебе є питання?
бачу. Только у вас нету своего мнения.
Які в тебе є питання? Мене не цікавить твоя оцінка, є у мене своя думка, нема у мене своєї думки. Чи ти хочеш, щоб моя думка співпадала з думкою Карасьова і кого там Арестовича? Такого ніколи не буде. У нас різні думки. Є ще якесь запитаннячко?
Поплыли. Да-да.
Є ще якесь запитаннячко, питаю.
А Стерненко. Как вам Стерненко?
І Стерненка мене мало цікавить. Ти до мене прийшов якісь питання задавати. Задавай, я те... А тепер давай я тобі питання задам, тому що ти ніяк не можеш питання задати. Ти все мені розказуєш про Стерненка, про Арестовича, про Карасьова і так далі. Як ти думаєш, в якому році Росія напала на Україну? Ану скажи на мені.
В какому році?
Так.
Ай, блин. Ну, слушай, тут есть два варианта, да? В одном варианте в четырнадцатом, в другом варианте в двадцать втором. Ну, два варианта.
Ну ти як думаєш, у те ж власна думка ж є.
Выбирай любой, выбирай любой.
Ні, я ж твою думку питаю, ти ж мене звинуватив, що в мене думки власної нема. А от я твою ж думку питаю, в якому ж таки році Росія напала на Україну?
Я тебе ответил два варианта.
Мені не треба два варіанти, мені треба твій варіант. В якому році Росія напала?
Я тебе ответил на твой вопрос.
Дякую. Чому Росія напала на Україну, як ти думаєш?
А вы считаете, это, это...
Чому Росія напала на Україну? Що я рахую чи вважаю, ти мене міг би спитати, а не розповідати мені, що я тут вважаю. То я в тебе питаю тепер, чому, на твою власну думку, Росія напала на Україну?
У меня нету Понятие напало.
Та я зрозумів, що ти без поняття вообще, що ж з тобою балакать. Все, пішов вон отсюда. Скільки ж можна з таким тормозом балакать. Він мені буде питати за Карасьова, за Стерненка, за Притулу, ще за когось, за Залужного. За Зеленського не голосував і голосувати не буду. А вас, шановні жителі, ну шановні, а то мене ругають деякі мої підписники, що я звертаюсь шановний там і так далі. Вони ж не розуміють, що таке іронія, постіронія. І думають, що то, що е, людина каже, слово, відповідає суті. Я вже в деяких відео казав, є це окреме відео. Є ціла наука, яка говорить, що слово це одне, а суть цього слова, і що розуміє той, який каже це слово, герменевтика називається, цей філолог, філософський такий напрямок в думці. От. То е, шановних оцих е, жителів Ерефії взагалі не повинно хвилювати. Що думають українці про внутрішню політику України? Вони можуть думати різне абсолютно. А треба обговорювати взаємовідносини Росії і України. А не ловити українців, питати їх думку і починати на цій думці будувати якісь свої логічні конструкції, які вигідні виключно їм. Вони не вміють вести діалог. Він питався блогера забалакати, ну, у нього не вийшло, блогеру е- обридло з ним балакати. І блогер себе пішов іншу людину, цікавішу шукати.
Украинец, иди нахуй.
Україна фу.
Представники національних меншин Російської Федерації. Обрусіли настільки, вони самі не знають, хто вони такі. Но Україна для них фу, бо їх так навчили.